Доброго дня, дорогі брати та сестри! Сьогодні в рамках проєкту «Софійське братство. Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Матфея, глава 16, вірші з 20 по 24. Одного разу Ісус наказав учням своїм, щоб нікому не говорили, що Він Христос. Відтоді Ісус почав відкривати своїм учням, що йому належить йти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І, відкликавши його, Петро почав заперечувати йому, кажучи: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням своїм: «Якщо хоче хто піти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною». Бажаю нам міцності духу протистояти спокусі і слідувати заповідям Божим. На все добре!